Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу TERRA. TERRA зараз воює на Авдіївському напрямку у складі третьої окремої штурмової бригади. Довго не випускали відео, були зайняті, були зайняті знищенням кацапської піхоти, кацапської бронетехніки, кацапських укріпрайонів. Надзвичайно складний напрямок, найскладніший зі всіх тих, на якому ми були. Хочу подякувати всіх тих, хто нас підтримував, особливо останній місяць. Друзі, завдяки вам ми змогли, змогли знищити дуже багато ворога. А для тих, хто хоче нас підтримати і долучитися, маємо активний збір. Збираємо на F P V-дрони kamikaze, які нам необхідні тут у дуже великій кількості. Збираємо на ремонт та закупівлю нових авто, збираємо на дрони для коригування вогню та на радіообладнання для всіх цих дронів. Ссылка на збір буде закріплена в описі до відео. Також ми маємо Patreon та Telegram-канал. Підписуйтеся на Patreon, підписуйтеся на телеграм-канал. На телеграм-каналі наші відео виходять без цензури. Поїхали, друзі. Коротко розповім вам, що зараз буде відбуватися. Я буду разом з вами дивитися наші останні враження F P V-дронами kamikaze, де ми баранимо кацапів, і розповідати вам, що відбувається, розповідати, яку техніку застосовуємо, які боєприпаси, щоб вам було зрозуміліше і цікавіше. Пілот F P V-дрону kamikaze шукав ворожу бронетехніку, але знайшов піхоту. Заходить на враження. Бачимо чітко трьох ворожих піхотинців. Зараз буде відбуватися повітряний підрив для того, щоб вразити більшу кількість піхоти. А тут у нас ворожий танк. Він підірвався на міні, але він ще не знищений, і ворог може його відбуксувати. Тому прийнято рішення добити його F P V-дроном kamikaze з кумулятивним боєприпасом. Пілот заходить, пряме влучання. До речі, друзі, ось саме такий кумулятивний боєприпас П Г сім Л підвищеної потужності півтора кілограми. семидюймовий F P V-drone більше не тягне, це для нього максимум. Десятка може потягнути більше. Має чудове бронепробиття, може знищити Т дев'яносто, та й в принципі по піхоті також непогано застосовується, якщо вже не знайшли техніку, тому що має непоганий фугасний ефект. За попередніми даними розвідки ми вичислили місце концентрації ворожої піхоти всередині будівлі. Ось ця будівля, задача пілота F P V-дрона залетіти у вікно.
Хоча зв'язок поганий, але він досягає своєї мети. А тут вдалося зняти на Mavic, як F P V-дрон залітає у ворожий бліндаж, де ховалося три ворожих піхотинці. Там все непогано загорілося і димом їх звідти викурило. Ось ми бачимо, один виходить, наступний покидає позицію та тікає. А тут ми бачимо, як F P V-дрон kamikaze вражає вороже укриття. Надзвичайно маленький вхід, але пілот впорався з завданням і влетів прямо в цю малесеньку дірочку. До речі, друзі, навіщо я вдяг рукавиці? Для враження таких позицій ми використовуємо чисто фугасні боєприпаси. Це в мене в руках не господарське мило, а півтора кілограмовий шматок тротилу, який, до речі, ми виплавили з ворожих трофейних боєприпасів. Коли така штука на F P V-дроні залітає чи то в бліндаж, чи то в будівлю, ефект просто надзвичайний. Показує себе напрочуд ефективно. Саме такі боєприпаси у цих відео ми застосовували по ворожих будівлях і ворожих закритих позиціях. А на цьому відео вражається ворожа автівка. Хоча пілот і не наніс прямого враження, але ви помітили, в кінці він встиг розвернути е, ніс боєприпасу, власне, звідки виходить кумулятивна струя, до ворожої техніки. І ворожа техніка була нею вражена. Потім на дорозвідці ми побачили, що вона вщент згоріла. А тут, друзі, ви бачите, як ми дорозвідуємо вже знищені цілі F P V-дроном kamikaze на дистанціях, куди не може залетіти Mavic, тому що ми його банально там втратимо. F P V-drone kamikaze після розвідки вразить другорядну ціль. Росіянин трохи загулявся, ніс кудись генератор і, мабуть, це його остання подорож на цій землі. Дивіться, він навіть не намагається тікати, мабуть, вже змирився зі своєю участю. Ну, власне, добро пожаловать на концерт до Кобзона. Ще один укріпрайон, малесенька шпаринка, але пілот справляється і залітає прямо туди. А це підтвердження з Mavic три, що детонація відбулася і підривник спрацював. Знову ж таки, вражаємо ворожий укріпрайон, який знаходиться посеред дерев. Ви бачите на камері, вся камера мокра, завдання виконували під час того, як йшов сніг. А ось що відбувається з нашими F P V-дронами, коли вони попадають в зону роботи ворожих засобів радіоелектронної боротьби.
На переїзді щось горить.
Оце чудове відео. Їде автівочка і пряме влучання кумулятивним боєприпасом прямо в передню частину. Всі ворожі піхотинці загинули. А зараз, друзі, буде відео, яке ми до цього не показували, але, мабуть, уже пора, такої, знаєте, надвеликої таємниці в цьому немає. Скидання боєприпасів вночі великими дронами. Кацапи називають їх Баба Яга і добряче їх бояться. Скидали ми птаби, ворог десантував піхоту, і ця бронетехніка стояла посеред поля, мабуть, думала, що ми вночі її не бачимо. Перший боєприпас скидається як пристрілочний, для того, щоб оператор визначив напрямок вітру та міг взяти коректуру. Нам потрібно виключне пряме попадання, для того, щоб техніка згоріла. Другий боєприпас, бачите, вже ближче і скоро ціль буде уражена. Цікаво спостерігати, як поле бою виглядає в тепловізор. Такий, знаєте, дещо місячний пейзаж, все в воронках. Дуже багато ворог застосовує артилерії на цьому напрямку, та й ми немало. Третій прямо в ціль. Бойова броньована машина згоріла вщент. А тут, друзі, ви можете бачити, в яких складних умовах доводиться іноді працювати. Працюють засоби радіоелектронної боротьби ворога, але пілот все одно знайшов вхід в бліндаж і попав прямо в нього. Тут у нас ворожа бронетехніка, знову ж таки, під засобами радіоелектронної боротьби ворога. Картинка погана, але ціль досягається. А тут, друзі, ми підбили декілька бойових броньованих машин ворога, але такий результат нас не задовольнив. Нам потрібна детонація і повне знищення, тому що ворог завжди може евакуювати цю броню, витягнути з неї якісь там деталі, які підуть на ремонт іншої броні, або взагалі повністю відновити. Тому вражаємо кумулятивним боєприпасом, б'ємо в центральну. Ця бойова броньована машина називається «Ракушка». Її використовують російські десантники. Пряме враження в борт, вона згоріла. А тут, друзі, кацапи повісили свій прапор над зруйнованою будівлею. Такого хамства ми не потерпіли і вирішили, значить, його звідти зняти. При першому зіткненні з флагштоком детонація не відбулася. Тому пілот бере другу спробу і знову заходить на ціль.
На цей раз прийнято рішення наносити враження в основу флагштоку. Летить обережно, цілиться, відбувається детонація. А тут у нас в посадці відпочиває ворожий кулеметник. Не знає, що це останні секунди його життя. Пряме влучання, ворог знищений. За попередньою розвідувальною інформацією ми зрозуміли, де знаходиться контрольно-спостережний пункт ворога. І тут ви побачите такий цікавий феномен, коли один F P V-дрон kamikaze підтверджує враження другого F P V-дрону kamikaze. Перший drone вражає ціль. А на цьому кадрі ви бачите, як F P V-дрон kamikaze спостерігає, як прилетів перший drone. Другий F P V-дрон залетів чітко у вікно з термобаричним півтора кілограмовим боєприпасом. А тут, друзі, ви бачите те, що ми називаємо буханкоцид. Це такий період, коли ми знищуємо багато ворожих буханок. Півтора кілограма тротилу летить прямо у ціль, в якій знаходиться ворожа піхота. Пряме враження, там ніхто не вижив. А тут кацап відпочиває на полі. Мабуть, думає, що ніхто його не бачить і не знає про його присутність. І півтора кілограма тротилу влітає йому прямо в п'яту точку. Друзі, дякую вам за спільний перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Зараз відео з GoPro викладати не можемо, щоб не демаскувати позиції. Викладемо трошечки пізніше. Ще раз дякую всім, хто нас підтримував і підтримує. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, підписуйтесь на наш YouTube канал, репостьте це відео, це дуже нам допоможе. Ми обов'язково разом переможемо. І перемога буде нашою спільною. Слава Україні!